Ми працюємо, працює бізнес, і я вдячний, до речі, бізнесу. У нас відбудеться на наступному тижні у вівторок сесія міської ради, де ми приймемо безпрецедентне рішення щодо того, що скасуємо плату за землю, інші податки, які йдуть до місцевого бюджету, для того, щоб бізнес залишався у Харкові, для того, щоб полегшити умови роботи бізнесу. Дійсно, бізнесу дуже важко, але я дуже вдячний всім, хто працює сьогодні у Харкові, хто не залишає Харків. До речі, знаєте, нема масового відтоку людей з Харкова, дуже багато людей, які є в Харкові і залишаються у Харкові, і будуть залишатися у Харкові, бо я дуже часто спілкуюся з людьми, і ніхто не хоче нікуди виїжджати. Да, дійсно, у нас є перебої з електропостачанням, але ми всі, знаєте, виважено до цього ставимось. Бізнес, коли немає електропостачання, переходить на генератори, благо є такі можливості. Тому будемо працювати, будемо працювати і жити, і обов'язково вистоїмо, обов'язково переможемо, і Харків завжди буде українським містом.